Я там не сама хороша дівчинка в житті. А оцей чоловік, він жодного поганого слова ніколи ні про кого не сказав. Жодного разу не повисив голоса на наших дітей. Боронь Боже, на мене. Ніколи не пліткував ні про кого. Я кажу, мені завжди з тобою так сумно, так нудно, фу, тому що з тобою ні про кого не потеревенити. І я завжди кажу, ти така душніла, фу, ніколи не говорити, з ким мені ще когось обговорювати?
Душніла.
Він каже, Масічик, не зі мною. Він завжди такий, що в людини завжди є пояснення її крінжа. Чекай. І тут мій цей чоловік.
Святоша.
Капець. Він каже, і він просто оці, ой, він же такий в мене лисенький, і видно всі його вени. І вони такі в нього надуті. І він так, ми стільки цих сьогодні. І я просто розумію, що мій чоловік тепер знає, що таке вбивати. Людина, в якої 3 освіти, 3 американських університетів, естет, неймовірний естет, який оцей келих вина червоного, який він колекціонує вже 15 років, буде... Я розумію, що вони вже інші. Але потім все одно мій Тимурка звідти вискокує і каже, але коли ми їхали додому, нам дороги куропаточки українські проходили, то ми їх пропустили.